І ще трошки про сам сервісний. Сам сервісний, в принципі, зручний. Є кафешки, є тут, є де посидіть лавочки. Є тут, ну, в принципі, місця багато, або припаркуватися, або там цей. В принципі, таких зауважень у мене тільки два. Це в туалеті, да, в кімнаті, вона, до речі, вона загальна для жінок і чоловіків, там, по-моєму, 3 чи 4 кабінки. Ну, все нормально. Крім мила. От чого сервісний не нальє хоча б якесь дешевеньке мило. Просто помить руки цілий день. Сервісний займає день. Це не годинку, не півгодинки, не дві, це день. Хочеться просто помити руки. Ти десь ходиш, ти де ці бумажки, ці двері, ці все це хочеться вимити руки, їх помити нема чим, бо мила не є там просто. Якесь хоча б саме дешевеньке. Ну, ми ж не вносимо з собою мило. Серветки тут не допомагають. Це треба тільки, ну, мити нормально руки з водою, з милом. Да. І другий варіант, це взагалі мене вибісило, це оплата послуг сервісного центру можлива тільки в одному варіанті через касу банка. Вони не дають реквізити для оплати, або дають, їх треба розпечатувати. В общем, банк, який зайшов в цей сервісний центр, якийсь Асвіо чи Асвіо, чи якось так банк. Щоб ви понімали, комісія за іспит на категорію Д, не знаю, скільки коштує на Б, на категорію Д, іспит державне, як ото мито, да, державний збір на категорію цю стоїть 420 гривень. Я заплатила в банку 490, 70 гривень комісія. Тисяч на ровному місці. 70 гривень комісії. Далі. Комісія банку, вірніше, не комісія банку, а державна, це мито чи державна платіжка на отримання пластикових, виготовлення, отримання пластикових прав 620 гривень. Я заплатила 690, плюс ще 70 гривень комісію. Я так розумію, у цього банку тариф на все по 70. Навіть якщо там 10 гривень якась там платіжка, а надо буде платити, короче, 70 гривень комісія. Ну, банк охеревший, чесне слово, у мене нема до нього хороших слов. Так що, отака от фігня. Оце два варіанти, які мені не сподобались від слова взагалі. А так, все вежливенько, все так, ну, ввічливо, все гарно. Добрий такий гарний плюс.
Мене позвали до адміністратора, десь уже, бо була сирена, ми чекали десь без 10 9 ранку. Ви ж знаєте, що в 9 годині у нас хвилина мовчання, і весь сервісний центр, всі працівники відложили все абсолютно, ручки, бумажки, все. Вони встали і, ну, звісно, і люди повставали, все це, ми всі повставали, і ми хвилину стоя промовчали. Ну, це плюс їм, це плюс їм, ну, хоча б за розуміння і хоча б за виконування цього. Як ото, одне діло розуміти, одне діло просто на хвилинку зупинитися, згадати. Гімна не було, там такого, ну, була там промова, і да, ми всі постояли, промовчали, все мовчки отложили, і ніхто нічого не возникав. Слава Богу, ніхто там не в коридорі не пожалувався, що це таке, давайте, давайте. Ну, слава Богу, адекватні всі попались, тому що казали, були случаї і такі. До речі, серед дня того вчора, коли ми приїжджали з інструктором, там, ну, в общем, чоловіка прийняли ТЦКшники. От так, тому що він туди пішов, а оказується, він у розшуку. І я так розумію, визвали поліцію, і чотири чоловіка приїхали, його загребли просто. І все. Поліція, ну там машина не поліцейська, там іще було. Ну, то таке. Ну, в тому плані, що все воно в базі читається, і це треба розуміти, якщо ви хочете поїхати до сервісного центру. Так що всім добра.